Друзі, вітаю вас! Я на силу вирвалася в ліс. Цілий тиждень взагалі нічого не знімала, було дуже багато різних життєвих проблем. А сьогодні кажу до дочки, поїхали на опеньки. От люди носять, збирають, а у нас взагалі немає. Там свати дали були трошки цих літніх опеньків. Ну, я їх не дуже люблю. Вони такі пелехаті, не дуже смачні. Я люблю ці зимові, грубенькі. І от ми прийшли на вирубку. Ось вирубка, там вже ліс, а тут вирубка молода. І з краю від дороги, ось під першим пеньком, у нас є тут опенючки. Дивіться, вон тут вони. Я знайшла, бо йти. Це їх вирви. Ну, коротше, <laughs> подерла. Ладно, зараз я їх спробую. А, вирвала. Один. Коротше, оці во грубенькі, зимні і маленьких дуже багато. Ось дивіться, скільки їх. Це вони будуть десь післязавтра підростуть, щоб можна буде їх зібрати. Так що зараз я ще подивлюся, що де є. І можна буде на ці зимні опеньки приїжджати. Ось ще один маленький лізе. Тільки видно, вони, видно, тільки починаються. Ага, дивіться. Так що я зараз тут пошерстю по цих корчах. Оля, що там є? <laughs> Зараз я піду подивлюсь. Дочка каже, там якісь лопаті є, каже, ну я не знаю, чи то опеньки, чи то не опеньки. Зараз підемо глянемо. А тут, боже, барвінком заросло. Пеньки заросли. Не йди їх попробуй, найди. Ці опеньки. <laughs> Ладно, ми зараз перейдемо в друге місце. Ну, коротше, зараз ми будемо шукати. Ну-ну. Ну-ну. Йди, попробуй, найди. Треба палку брати. Ні, тут я явно нічого не знайду. Все так заки... листям западало. Так.
Найди меня, найди меня, найди, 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 найди меня. Блин. О. Ну, такі вони ці приморожені. Такі ми знайшли трохи. В листі їх не видно. Одну ще синю ножку. Дуже хороший, корисний грибочок. Ну, такі літні. Зараз, напевно, підемо шукати зимні. Десь вони є, ці зимні. Да. Ну, ми під листям при, присипало їх листям. Все. Ну, літні є. Мороз їх припорошив. О, дивіться, ще є. Коло дерев дивися, коло... Я хочу ці, такі як грибочки зимні. А їх треба на ту сторону йти. Кажу, такі як грибочки, їх треба йти на ту сторону. Пішли. Отут лопухаті тільки. Ну. Пішли туди, подивимося, там повинні бути. Ну, вже трошки розвидняється, це тому, що ми зібралися йти на другу сторону лісу. Ось вони є. Помогла пісня, слухайте. Не тільки та внуку вашу Гліб, ти де. О, так. Найди меня. Найди меня. Найди, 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 <laughs> найди, найди меня. Так. Блін, ну тут є вони, да? Йдемо туди на ту сторону. Я ці грубенькі хочу. А там вони повинні бути. Там на пнях, на вирубці. Так, ладно, пішли.
О. <laughs> Під слимаком. Де слимак? А, а ще й не один. Ні, тут вже змерзший. Пішли на ту сторону, не будемо бити ноги. Подивимося, де ті зимні. Так, йдемо. Ось біля дороги, під листям. Рядовочки. Так, там мій ножик. Ага. А, боже, це скільки цих слимаків тут? Ну, десь видно, під, опе... під самими опеньками сидять. Так. Рядовочки, вони дуже смачнюсінькі. Я їх обожнюю. О. До речі, знаєте, ось ці штуки кругленькі на дубових листочках? Ними мастять е, стригущий лишай, в кого є. Дуже швидко е, виліковує, краще всяких мазей. Я це знаю. А, і ще казали, якщо його розрізати, зараз подивимося. Кажуть, якщо розрізати, як це зробити? Зараз розріжу. І там є мушка. Вон, бачите, чорненька мушка впала. Кажуть, коротше, якщо мушка тут сховалась, це ця осмія, вони, то зима буде, жива мушка там, то зима буде тепла. Ну, я не подивилася, яка там мушка. Зараз подивлюся, де це ще взяти. А, ось візьму. Так. А ну, зараз розріжу. Мушка. Вон чорненька, блін, я її зарізала. <laughs> Я її, коротше, зарізала. Ладно, не буду більше тероризувати, але є в цих, бачите, якщо вона жива, зима буде тепла. А тут морозу не було. І дивіться, які гарні опеньки. Прям м'ясисті, не змерші.
Дуже файні. І ще ось. Все. А вон ще один. Два навіть. Ну, коротше, таких ще можна назбирати. О. Йдемо ми минут. Скільки ми вже йдемо? <laughs> Каже дочь, каже, мама, куди ти мене ведеш? <laughs> Так довго йдемо. Хочу показати вам такі грибочки, мухоморчики. Йдемо, йдемо, йдемо. Минут п'ятнадцять йдемо чи двадцять. Ну, ще минут десять йти. Коротше, до тих опеньків. Там, коротше, лю- люди застрягли, їхали машиною. <laughs> Дочка каже, бо ума нема, ти їдуть. <laughs> Застряли, і трактор їх витягує там на дорозі. А ми, ми пішкарусом. Трошки довго йти, но, но зато не застрягаємо. Дороги розмиті, розбиті. Видно, ліс возили. Ну, коротше, бачу, вон свіже позрізані пеньки. Не знаю. Дорога взагалі в хлам. Так, ми прийшли на вирубку. І зараз будемо шукати опенючки. Їх тут було раніше дуже багато. Це Альона там, де ми з Васею і з тобою збирали. Будемо зараз шукати, що в нас повезе, будемо бачити. Коротше, Альона, прийшли ми всю цю посадку, вирубку верніше. Немає зимніх опеньків. Ось я тільки знайшла тут трошки, під кінець вирубки. А, і ще там он трошки знайшла. Маленький. Ну, Ні, це літні. Тонконожки. Тут аж завжди росли зимні. Куди вони поділися? В цьому році вони не виросли в нас. Напевно, через те, що було холодно. Зайшла я в дебрі. Тут, коротше, вирубка. Повністю вирубали. Йду вон до того лісу. Фух. І, ну, зазвичай, ну, дивлюся на таких же завжди повно опеньків. Десь є. Немає. Ну, знайшла, дивіться. Кабани вирили. Вон. Дивіться. Вони змерзли. <laughs> Але дивіться, які я знайшла. Ох ти. А це була. Зараз би повне відро було б. Ну, вони змерзли. А ось ще один пеньок теж. О, ці хороші. Дивіться, яке здорове дерево було. Це да. Якесь дуже-дуже старе дерево. Зрізали. Йдемо додому. Неважний сьогодні грибний завершувальний сезон. Це, мабуть, останній раз ми в лісі. Що знайшла? А, рядовки. О, клас. О, о, рядовки хоч нас порадують.
Нормальний рядок?
Ну да. Вони вкусні. Вони дуже вкусні. Все є. Ну, зараз ми наріжемо, піду у нас повне відро. Хоч рядовок поїмо. А ці опеньки я пущу на котлети. Я думала, може, маленькі ці гвоздички назбираємо, немає. Видно було все-таки. Не, не опеньковий сезон у нас. Ого, як ти, як пішов ряд.
Пліснява. Ну, від листя.
Ні, то нічого, то вони морозом вдарені трохи. А так вони добрі.
Ти дивися, бо вони хробачливі.
То я дивлюся, в мене тут хрубашливі я не трогаю. О. На обратній дорозі, як завжди, коли зайдеш додому, починаються гриби. Ось у нас вже там в відру, відрі ці повне рядовок нарізали. Вони йшли на опеньки, їх не бачили. А тут назад йдемо, вони прям рядами стеляться. Зараз назбираємо рядовок і я їх заморожу, відварю, зимою буду жарити. Вони дуже смачні. Ці хороші, такі не, не спорчені. Тут розтолочила. Ого! Ого, зараз я наріжу, буде повне відро, дивіться. Дивіться. Ого! <laughs> І ми проходили і не бачили їх. Да, ми той стороною йшли. Може бути, коротше. Зараз ріжу це все. І буде ще один ще одне відро. Ще по дорозі знайшла сині ножки. Ну так, поки дійдемо, буде повне відро. А ось хочу вам показати, дивіться, як гарно. Правда? Я вам показувала багато різних пеньків з мохом і з цими грибами, трутовиками. Але це, дивіться, ще такого не бачила. В мохові біле з зеленим, дуже красиво. Так, знайшла я зимній опеньок. Два. Два. Ні. Літній. Ножка тоненька. Да, думала, засніму, людям покажу. Но не тут-то было.
Нема. Ну, все одно ми хоч з відрами майже повними, але що нам іти йти, може ще якийсь приключку знайдемо. Дозбираємо повні відра. Я ще подумала, ті люди, що на машині приїхали на опеньки, думали, машиною загрузять повні мішками. І опеньків не назбирали. І застрягли. Ще й визвали трактора, щоб їх витягнув. Це в них, по крайній мірі, вийшла прогулянка. Це дорога, звісно, зрита. Взагалі дощі йшли. Було багато дощів. Ну, гриби не виросли, хоч дощі йшли, бо холодно було. Ну, зимнього опенька в цьому сезоні ми не будемо бачити. Тут така калюжа. Вона глибока. Вона там ціле літо стоїть вода тут. Вони ще щось пробували їздити. Ну, видно, вже почали добре е, трактор топитися, то вони вже там, там от дорогу зробили. А тут просто маленьке озерце зробилося. Через то дочка вон стоїть, думає, <laughs> як переплисти. Перейшла? Ні? Все, я йду за тобою. Так. Оба! Перескочила. Отакий у нас вийшов завершальний сезон. На цьому буду завершувати відео з лісу. Не знаю, що це за ягоди. Хто? Кіпіш? Квіточки. Не знаю, що це таке. Ну, вони тверді, ці квіточки, як камінчики.
На цьому буду завершувати. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових відео.